Поему «Кавказ» Тарас Григорович Шевченко написав на тлі агресії Російської імперії проти народів Кавказу. Російські війська йшли з благими намірами. Вони несли любов та ласку батька-царя до темних народів. Такий собі руський мір. Ми на повну силу відчули цю любов за цих 200 років. Чи змінилося щось? Борітеся і поборете, закликав Тарас Шевченко. Борімося і поборемо, відгукується кожне українське серце. І нехай нам Бог помагає. За горами гори, хмарами повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра, серце розбиває.
Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля.
І не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать.
І хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить.
Коли вона прокинеться? Коли отпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити? Ми віруємо твоїй силі і духу живому.
Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки.
А поки що течуть ріки, кривавії ріки.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то, милостиві й ви, ненагодовану й голу, застукали сердешну волю та й цькуєте.
Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх.
А дівочих, пролитих тайно серед ночі, а материних гарячих сліз, а батькових, старих, кривавих, не ріки, море розлилось, огненне море.
Слава,
Слава хортам і гончим, і псарям, і вашим батюшкам царям слава!
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі могутні, Богом не забуті. Борімося, поборемо, нам Бог помагає.
За нас правда, за нас слава і воля святая!